Правила життя за Елліотом Аронсоном. Елліот Аронсон – видатний американський соціальний психолог, відомий своїми дослідженнями когнітивного дисонансу та створенням методики навчання Jigsaw Classroom. Ця техніка спрямована на зниження міжетнічної ворожнечі та упереджень, а також на покращення навчального процесу. Він єдиний в історії Американської психологічної асоціації, хто отримав три головні нагороди за письменницьку діяльність, викладання та дослідження. Його внесок у соціальну психологію включає також теорію Gain-Loss Attraction та експериментальні методи впливу на масову свідомість. Пропоную до вашої уваги двадцять правил життя за Елліотом Аронсоном. Людина – це соціальна тварина. Це фраза Аристотеля, сказана понад дві тисячі років тому. І це один із ключів до розуміння поведінки людини. Ми приречені на соціальність. Самотність для нас так само нестерпна, як голод або холод. Ми виживаємо завдяки взаємодії. Ми не просто віддзеркалюємо погляди інших, ми підмінюємо ними власну особистість. Людина без суспільства – це не людина, а абстракція. Наше «я» – це колаж з великою часткою очікувань і реакцій оточення. Бути як усі – це не боягузтво, а стратегія виживання. Конформізм – це не слабкість, а соціальний інстинкт. Однак справжня небезпека починається тоді, коли ми вже не пам'ятаємо, ким були до того, як стали нормальними. Ми радше змінимо реальність у своїй голові, ніж визнаємо, що були неправі. Наш мозок за замовчуванням націлений не на пошук істини, а на захист від когнітивного дисонансу. Ми переписуємо власні спогади, аби залишатися хорошими у власних очах. Прийняти свою помилковість – це не акт смирення, а акт революції. Здатність визнавати помилки загрожує особистісним колапсом. Для того, щоб пройти через цей хаос і зібрати себе заново, потрібна сильна воля. Маніпуляції – це середовище, в якому ми існуємо. Немає чистих від взаємних впливів стосунків. У будь-якому спілкуванні ми або впливаємо, або піддаємося впливу. Маніпуляція як проблема виникає там, де ми не здатні це помічати. Цінність речі визначає не її значення, а ціна, яку ми за неї заплатили. Жертва створює ілюзію важливості. Ми не можемо дозволити собі визнати, що витратили роки на щось безглузде, тому вигадуємо, що воно безцінне. Інформація нас не змінює, нас змінює лише значимий особистий досвід. Ніхто не стає іншою людиною, просто прочитавши статтю чи книгу. Але одна помилка, один крах і один біль можуть зробити з нас когось нового.
Довіра не раціональна, перш за все вона хімічна. Ми довіряємо не тим, хто заслуговує довіри за логікою дій, а тим, хто звучить, рухається і мислить так, як нам подобається. Мораль – це не набір одвічних принципів, а соціальна угода. Те, що сьогодні здається етикою, завтра буде варварством. Ми не носії цінностей, а їхні тимчасові інструменти. Любов може ставати підґрунтям для маніпуляції. Той, хто знає, що його люблять, отримує велику владу. Найбільші жертви приносяться не під тиском, а за власним бажанням. Більшість людей допоможе лише тоді, коли не буде сумнівів, що це має зробити саме вона. Маса не рятує, вона чекає героя. І якщо всі чекають, то ніхто не рухається. Люди не мислять логічно, вони мислять соціально. Ми не шукаємо істину, ми шукаємо підтвердження того, що нас підтримують. Факти мають силу тільки тоді, коли їх поділяє наше коло. Хочемо змінити чужу думку? Дамо людині повірити, що це її власна ідея. Ніхто не любить програвати. Тому змінюють свої погляди лише ті, хто впевнений, що завжди їх такими мав. Симпатія – це радше звичка, ніж вибір. Люди, яких ми бачимо часто, здаються нам ближчими. Навіть якщо ми їх не любимо, мозок адаптується до їхньої присутності. Агресія передається швидше, ніж посмішка. Ворожість заражає нас миттєво. Один вибух злості може запустити ланцюгову реакцію насильства. Ми не ненавидимо тих, хто робить нам боляче, ми ненавидимо тих, кого не можемо пробачити. Гнів не залежить від завданого удару, а від нашої здатності впоратися з ним. Той, кому ми не даємо права на помилку, назавжди залишається нашим ворогом. Найбільша ілюзія людини, що вона повністю контролює свої рішення. Кожен наш вибір – це продукт середовища, минулого досвіду, соціальних норм і несвідомих упереджень. Ми вважаємо себе вільними, поки не усвідомлюємо, скільки факторів керують нами. Люди не діють логічно, вони створюють логіку під свої дії. Наш мозок не приймає раціональних рішень, він придумує виправдання тим рішенням, які ми вже прийняли емоційно. Ми не сприймаємо світ таким, яким він є. Ми бачимо його таким, яким ми є самі. Свідомість не фотографує реальність, а відфільтровує її крізь власні переконання, досвід і емоції. Ми не можемо вийти за межі власного сприйняття, доки не навчимося ставити під сумнів власні думки.
Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.